Привіт, малята, хлопчики та дівчата! Я дуже рада зустрітися із вами у нашій музичній вітальні. Сьогодні ми з вами дізнаємося, де живуть ноти, на якій лінійці. Домовились? Ну що ж, вирушаємо у подорож. Жила була весела сім'я нот. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Їхнім домом був чарівний нотний стан, де жили лише звуки. Нотний стан мав п'ять лінійок, ніби сходинки, по яких нотки могли ходити вгору та вниз. Кожна нотка мала свій неповторний голос і жила на певній лінійці. До найстарша і жила на першій додатковій лінійці. Її голос був глибоким і оксамитовим.
До,
Ре трохи стрункіша від ноти до, і жила вона під першою лінійкою. Її голос звучав трохи вище.
ре,
Мі весела та жвава, оселилась на першій лінійці. Вона співала дзвінко і радісно.
мі,
Фа трохи сором'язлива, жила між першою та другою лінійкою. Її голос звучав м'яко і задумливо.
фа,
Соль найяскравіша з нот і жила на другій лінійці. Її голос був соковитим і сяючим.
соль,
Ля витончена і елегантна, і оселилася між другою та третьою лінійками. Її голос звучав легко і мелодійно.
ла,
Сі наймолодша і найтонша, жила на третій лінійці. Її голос був високий і ніжний.
сі,
Одного разу злий чаклун вирішив забрати у нот їхні голоси. Він зачарував нотний стан, і нотки більше не могли співати. Світ поринув у тишу. Але друзі не здались, вони вирушили у подорож, щоб здолати чаклуна. Дорогою вони зустріли мудру сову, яка розповіла їм, що їх голоси живуть у їхніх серцях. Нотки знову зібралися разом і почали співати. Їх голоси такі різні, але такі гармонійні. Вони здолали чари злого чаклуна. Нотний стан знову ожив, а світ наповнився музикою. З того часу сім нот завжди живуть на своїх лінійках у нотному стані. Вони співають для людей, даруючи їм радість, натхнення і любов. Малята, тепер ми з вами знаємо, де живе кожна нотка. Давайте пригадаємо. Нотка до живе на першій додатковій лінійці. Нота ре під першою лінійкою. Мі на першій лінійці. Нота фа між першою і другою лінійкою. Нота соль живе на другій лінійці. Ля між другою і третьою лінійкою. А нота сі живе на третій лінійці. Молодці! Малята, намалюйте, будь ласка, нотний стан. Це п'ять лінійок, пам'ятаєте? І всі сім нот. І надсилайте мені в особисті повідомлення. А наша з вами зустріч добігає кінця. І я вас чекаю на наступній нашій зустрічі. До побачення, малята!